Не всі українські сім'ї можуть розраховувати на субсидії. В Україні не всі домогосподарства можуть розраховувати на отримання субсидії з оплати житлово-комунальних послуг. Зокрема, допомогу не призначать домогосподарствам, які мають борги за комунальні послуги. Про це повідомляє Головне управління Пенсійного фонду в Закарпатській області. Зазначається, якщо українці не оплачували комуналку понад 3 місяці на суму понад 680 гривень, якщо тільки не було укладено договір реструктуризації заборгованості або вона оскаржена в судовому порядку. Окрім того, відмову можуть отримати сім'ї, у складі яких повнолітні, що перебували за кордоном понад 60 днів у період, за який враховуються доходи для субсидії. Якщо серед членів сім'ї є повнолітні безробітні, одержувачі доходу нижчого за мінімальну зарплату або ті, хто не сплачує ЄСВ, то субсидія також не надається. Відмова можлива, якщо хтось із членів домогосподарства протягом року купував товари на суму понад 50 тисяч гривень, мав депозит понад 100 тисяч гривень, придбав валюту на суму понад 50 тисяч гривень або не повернув надміру виплачену субсидію за попередні періоди.